Як набрати масу, якщо нічого не допомагає? Їж добре, маса не росте. Приймаєш спортивне харчування, маса не росте. Важко тренуєшся, маса не росте. Окей, ти добре їш, а маса не росте. Хто тобі сказав, що ти добре їш? Ти придумав собі сам, що ти добре харчуєшся? Чи в тебе є чіткий план харчування під тебе, який тобі зробив спеціаліст? Дивись, якщо ти сам собі придумав, що ти їш добре, а маса в тебе не росте, то все зрозуміло. Це виправляється тим, що треба почати їсти так, як треба, чітко. Чітко по плану, чітко по грамам, день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. Якщо ж тобі спеціаліст розписав харчування, ти на 100% дотримуєшся чіткого плану, то варто задуматись, а чи не обманюєш себе ти, коли думаєш, що ти на 100% робиш все як треба по твоєму плану? І якщо ти впевнився, що ти робиш все на 100% чітко по плану, як тобі розписав спеціаліст, тобі треба задуматись над професійністю.